Вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Ми з півдня Одеської області, Ізмаїльський район, село Матроска. Я Скульніченко Анжела. Я трошки прихворіла. <coughs> Вчора все-таки було прохладно. Трошки робила, спотіла, вітер трошки продув і сьогодні кашель, соплі. Вигляд такий не дуже. Як бачите, у нас сьогодні погода зовсім гарна. У нас сьогодні сімнадцяте грудня. Як бачите, я вам в светрі без рукавці тільки всього. От, я вчора показувала, що у нас з ставка витікає вода. Але вчора виключили світло, на годину всього дали в день. Ми не змогли відкатати воду з великого ставка і тому так і залишилось. Дали вже вночі і майже всю ніч викачувалась вода з великого ставка. Тож будемо зараз, зараз починати. Викачалась вода, та й сьогодні ще, як бачите, тепло. Вчора було дуже холодно, лізти в воду, мочитись зовсім було не те. Ну, так чоловік і сказала, <laughs> бачите, як нам Бог дав. Вчора побачила, а сьогодні дав погоду, щоб ми сьогодні працювали. Ну, зараз переключусь, покажу, що у нас тут робиться в ставках. Хотіла показати, яка у нас зима. сімнадцяте грудня, ще, ще раз повторююсь. Дуже тепло, якраз, якраз класно. Ну, зараз переключусь і будемо працювати з чоловіком. Зараз буду з маленького ставочка приносити німфеї до великого і будемо опускати.
Так.
Ну да, от витягуємо. Ну, горшки. Так. Ого, це вже жовта стуку діток дала. Тіни скільки глянь.
Наверное, ведро сейчас принесу.
А збирати тіну?
Да.
Я потім виберемо ці і потім тіну просто будуть витаскувати і зразу в тачку і все. Зараз виберемо трохи німфей. Ой, а тут, глянь, упала з горшка. Диви, що робиться.
Ну, перебирай сразу.
Ну, зараз повитягую ті, що вокруг ідуть. Жарко, блін.
Что, сейчас чуть-чуть и будем футболки.
Фу. Да, точно, що ще трошки прийдеться безрукавку знімати. Пригріває сьогодні. Не на шутку.
Покажи сюди ось.
Да.
Обриваємо все листя, тому що воно все одно буде гнити у воді там.
Так. Як би його так по...
Ну щось, перенесли купу німфей. Зараз будемо їх всі опускати. Бачите, скільки їх тут. Фу, реально жарко, треба роздягатися вже. Фу. Прямо скажемо так, не, не зимова погода геть. Просто жара якась починається. Зараз тільки скільки годин? десять, мабуть. Чи одинадцять. Так, рижик. Фу. Що тут може ще тачку сюди тобі привезти?
Да, наверное, пизди сюда.
Опустили ми трохи, гляньте, скільки їх тут. Всі сходинки в німфеях, і там ще нижче сходинка, і аж трошки на дні, коротше, зібралось багатенько.
О.
Що?
Андрюші привет в Польшу. От папы.
Там був хтось приїхав до нас. Да. Ну, там ще зараз покажу, залишились такі. Роздягайся вже. Залишились такі, зараз треба посадити. О, тут я ж кинула такі ось кінчики пообламувались. Бачите, треба його посадити, опустити. А ще таке понаростало коріння. Зараз покажу. Треба теж посадити. Сьогодні хоч от Бож, Боженька нам погоду дав. Спеціально для німфей, бо другу погоду це було просто катастрофічно. О, бачите, які ось вони. Теж ось обламалося є. Так, а є, бачите, ось в горшку було посаджено, воно вилізло з горшка, гляньте, по дні росло, це треба тепер його посадити. Тут теж ось до з горшка вилізло і все, і полізло собі по дну. А тут взагалі, он, гляньте, середина і вже он скільки понаростало, воно просто росло на дні собі. Зовсім без горшка, воно з горшка вже давно вилізло. Тому треба ось такі попересаджувати трошки. Бачите, як воно пів горшка пустого і пішло на бік рости. Це горшок, горщик отак упав, і воно оце тако росло. Бачите?
Це треба взяти зараз це коріння пообрізати і посадити знову ці горшочки. І на весну буде, на весну, на слідчий рік буде на продажу. Отак. Зараз будемо ще випускати воду. Ще покажу далі. Ось ще пересадила ті коріння всі, які я показувала. Якраз вийшли всі, які були горщики пусті. Посадила все. Зараз чоловік приїде, бо поїхав у місто, повіз племінницю. Фу, у них щось машина глохла, то повіз її. Я поки ось пересадила, привезла. Зараз ще вивезу останнє болото з дна. Покажу, скільки там його назбиралося. Ось горщики ще будемо пускати. Ті кучі болота, що ми з дна привезли, бачите, ось. І он мокре, це все буде тут перегнивати на цій кучі, на компостній. Бачите, скільки вже тут бадиля. Фу, жарко, блін, хоч роз, роздягайся, бери до майки. Так от, зараз піду ще, треба повивозити всі кирпичі звідти і будемо спускати воду. Ложила цеглу. Фу, це вона залишилася ще після стройки. Ми коли о, облажували підвал кирпичом цим, то ми виписували з нашого Ізмаїльського цегляного заводу. Ми брали, ну таку, як читалась вона браком, брали, він називався перепал. Бачите, він он геть такий, ну теж такі залишились куски зовсім криві. Скажу, що він дуже, він дуже твердий, розбити його просто неможливо. Ну, ще й важкий. Добре, якщо треба щось там підперти, то добре держить. Ну от, зложила. Зараз піду. Фу. Вітерок трошки піднявся, то не так вже ж жарко стало. Треба вбрати ті палки, потім прийде чоловік, забере той щит, вода витече і все. Я думаю, після обіду зберемо цей целофан, якраз будемо закутувати, ну, якщо доведеться закутувати пампасну траву, то ми її зв'язуємо снопиками, саму себе укриваємо саму собою і зверху плівкою, то якраз нам вистачить. Оці доски, бачите, вони тут піддержували щит.
Тут треба убрати. Ой. Потім, ну, вже як вода стече, підсохне, треба буде це все вигрібати. Ну і от можна буде копати далі, тому що ось воно упиралося тут палка, цей бугрок, і я не ризикувала копати далі. Так. Ну, ось так залишилось. Я сказала тепер. Фу, підняти плівку, опустити щит. І хай стікає вода, її тут доволі небагато залишилось. Згребеться все сміття, що на дні залишилось. Прибереться плівка, і я зможу спокійно копати, вирівнювати, бо тут доведеться, ось я почала копати з краю, бачите, краї обвалюються, тому перестала і там пішла вуще копати, щоб потім можна було вирівняти цю землю края, тому що воно все обвалюється. Тому буду копати десь, десь у лютому. Зазвичай у нас у лютому тепло. Я думаю, тут тижня вистачить, щоб закінчити це все. Вирівняти, і буде на весну ставок готовий. Потім ще зверху будемо, ну, треба буде все одно каміння, тому що будемо купувати плівку тут. Не будемо бетонувати його. Купимо спеціальну плівку для ставочка. І треба буде, ну, спершу теж обложимо отак от цеглою, а потім буду з бетону виливати каміння. Там у мене є, я назбирала, ну ще буду збирати пусті пляшки стекляні. І буду, як буду заливати каміння, теж покажу, як я це буду робити, тому що купувати каміння, ну не знаю, це треба мати гроші, яких завжди не вистачає. Ну, потім вирівняю дно тут ще. Воно таке ще тут всі кось накосі все йде. Ну, така це тут, я ж кажу, ще доробляти і доробляти треба буде. Так що на пару тижнів, думаю, тижні два точно буде, бо як буде погода, а може розтягнеться на весь лютий. Так що до посилок треба мені закінчити це все, щоб потім можна було спокійно займатися посилками, заробити гроші на плівку і потім вистилати ставочок цей плівкою. Ну, поки все. Прийде чоловік, будемо спускати це все, ще покажу, як це все буде виглядати.
А уровень масла в тебе нормальний?
Не смотрел.
Вот я тобі дам, блядь, не смотрел.
Юра, ну, може, чи ти в чистому?
А, воно ж забите тут, зай, потім я сам зроблю.
Коли, ну, щоб вода стік- стекла. А, тут оці, а ну, о, шостою ось кирпичина я заберу.
Я ж тут зав'язував ще ж.
Викидай, все одно там буде вода всюди текти. Ти, ти глянь, як доска одна обламалася там чи що? О,
А ну, Юр, возьми.
о, бач, все. Убирай, зараз вода ж потече. Так наверх підніми доску. О, все. Море розлилося. Я тут і гіляки поприбирала, бач, знизу, бо. Дивися, як хруп, хрусне. От і все. Вода зараз тече тут. Потекла. Питається. А потім можна буде копати спокійно. Нам Боженька сьогодні, ну, точно допомагає. І світло дали он вдень. І погода така дійсно просто суперова. Яка для пересадки німфеї. Он світло дали, ми воду зразу напускаємо. Просто якесь, знаєте, Боже благословіння їй Богу. Просто супер-супер. Все, все просто вчасно. Ми тільки закінчили, тільки опустили ті, що я досадила. Чоловік приїхав, досадили, вірніше опустили і все. І дали світло. А тепер хоч би пару годин, щоб було, щоб прикрились ці. Хоч перша сходинка, щоб прикрилась поки. І вже буде зовсім не страшно. Так, а тут все-таки ми там підгрібали землю. Получились такі буртики. Принесла мітлу, буду змітати. Он тільки тут трошки тече.
Чи можна попробувати плівку ще припідняти і краще прорити тут канавку. Зараз спробую. Знову пішла вода. Добре, так, ну тепер треба тільки брати мітлу і змітати, тому що там коріння, листя, не затримуватись. Ну, поки тече. Фух. Ну, все злила, змела. Плівку вже прибрала. У нас її тут, вона була вдвоє, але все одно, все одно. Зараз покажу, як тут де проросло коріння. Гляньте. Бачите, пробило і коріння зверху, ось дивіться. Дивіться. Тут гляньте. Бачите? І тут ось до... Вон попроростало. Гляньте, скільки тут коріння. Бачите? Оце чорне, о, гляньте, коріння. А я думаю, що все-таки ну тут всюди воно було сухе. Я все-таки думаю, що воно тут, оце, бачите, порвалася тут підложка ця. І, мабуть, тут плівка порвалася ось тут в углу. І, мабуть, воно тут так, он, тут мокро, мокро. І так воно сюди і впитувалось. Ну, тепер, слава Богу, все, зараз цю ще витягну і хай воно все тут промокає. Тут ось бачите, як ми зробили ямку, щоб можна було вичерпувати тут воду. Ну, тут вона нам потім і не треба буде, я потім її засиплю, тому що там буде глибше копатися, тому ямку доведеться робити там в тому, в тому відсіку. А тут потім засиплю цю ямку та й все. Так що, так що такий кусочок я і залишу для діток, а це все буде для німфей. От як будуть зацвітати, буду ставити сюди рядами по сортам, щоб знати її і продавати. Вже не чекати цвітіння, а буду знати, де яка знаходиться. І так буде краще. Бо я думала це в цьому році зробити, але, як бачите, за цих клятих орків нічого робити не можна. Ну, от і все на сьогодні. На сьогодні все. Треба трохи перепочити. <coughs> Я ще й трохи погано почуваюсь. Простуда. Ну, те, що я хотіла, ми сьогодні зробили. Все, слава Богу.